Відкрий серце Духові. Не проси мале, проси велике, і матимеш понад мале. Не хитруй з усього мати користь, а опікуйся, щоб самому бути корисним. Лоза, що не родить, скоро усихає. Не будь зубоскалом і пересмішником, але будь веселим. Бог любить радісних. Зусилля тіла мають бути продуманими, продуктивними. Тоді природа дасть тобі силу. Завзяті спортсмени зазвичай силу розгублюють, бо зусилля тіла їх марні, енергія пуста. А люди, що працюють у полі, в лісі, на будові, здебільшого міцні до старості. Почату справу завжди завершуй, хоч і не буде з того очікуваної подяки. Хто має волю, той має долю. На все май свій погляд, свою думку, на всі запитання відповідай так або ні. Завжди іди вперед. Пам'ятай, що ти повсякчас у дорозі. У всьому новому, навіть у біді, шукай щось корисне і повчальне для себе і знайдеш, бо й сам оновлятимешся кожні сім-вісім років як тілом, так і духом. Тому не стримуй себе, якщо доля посилає нову страну, нову дорогу.